Він не зможе. Не зможе знайти цієї дороги навіть, вузької. Чому? Тому що дві крайності. Одна – закон осудження, да? А друга – свобода заблудження. А Христос посередині. Да? І от вона, ми постійно, знаходячись в тілі плоті, ми постійно заблуждаємося. Нас як не в одну сторону тягне, то в другу тягне. І ми втрачаємо благодать. І от перше мірило, коли ми втрачаємо благодать, коли ми не маємо єднання з друг з другом. Да? Коли я не маю єднання найперше з Господом. І отут треба розібратися. Ну, були різні речі. Я не хочу за них говорити, багато що написано. На всі случаї життя написано. Але як розібратися в тому, де я і в якому положенні я? І я, будучи віруючим, теж заблуждався. Я бачив, що щось зі мною не те робиться, щось я не туди йду, але я не міг зрозуміти, в чому справа. Але читаючи Слово Боже, я собі якісь речі зрозумів, бо молився, і Господь мені тихенько через дух говорив. Але плоть теж говорила. І тут дуже тяжко, коли людина заблудилася, да, і дуже тяжко розібратися в цих моментах. Але якісь сумніви відносно того, чи правильно я йду, да, і от починає людина шукати. І хто шукає, той знаходить, почав просити, Господь почав тихенько відповідати в моєму дусі. І мені, і, але і сатана говорив через плоть. І було дуже тяжко, бо я вже попав в якесь заблудження. І не так просто було вийти з того. Самотужки виходив, так, з Божою помощю, і Господь поміг, вийшов з того заблудження. Вийшов з того заблудження, але через Слово Боже. І мав певну боротьбу, треба було йти проти себе, бо я вже в чомусь був переконаний йти проти себе, ну, і коритися Слову Божому, тому що бачу, що якісь неправильні речі проявляються, тобто, значить, щось не то. Нема лагідності, нема смиріння, там, нема то, нема покори, нема, нема, нема. Я то куди я йду і що зі мною робиться? Але, слава Богу, вийшов з того. І коли людина вийшла, яка була в чомусь там, да, в чомусь заблуждалася, і коли людина вийшла на світло, то вона розуміє, як це може бути. Да? І може комусь допомогти, якщо людина способна слухати, так чи ні? Є люди не способні слухати, є люди, які заблудились, відпали, вже загинули, їх досі нема.
Але вони такі були ревносні, так вони хотіли Богу догодити, що не змогли. Чуєте? Прості речі написано. Надо все робити по мірі віри, сили, скільки дає Господь, щоб прославлявся не ти, а Господь. І от ми, будучи світу, прийшли одні такі по характеру, другі такі по характеру, і всі ми маємо проблеми. Не так просто в цьому всьому розібратися, каже, вникай в себе в науку, щоб ти отримав істинну свободу, щоб ти правильно бачив і розумів, це треба отримати певний, ну, життєвий досвід, набути переслідування за Христом. Да? І саме краще старатися робити так, як написано. Отак, як читаєш, як отак старайся і поступай. Особливо по заповідям. Чого? Тому що заповідь – це любов до Бога. І людина, яка любить, вона ніколи не заблудиться. Чуєте? А як любити людей, коли я бачу їх недоліки? По заповіді. Блаженні милостиві, вони будуть помилувані. Да? Значить, милувати, коли я бачу неправди людей, і мене це збурює, а їх милувати, треба зрозуміти таку річ. Христос каже, я прийшов не губити, а спасати. Да? І от е, Павло каже, що я з, з різними людьми вів себе так, щоб ну, приобрести їх для царства Божого. Не то, щоб їх там казав, ви не праві тут, ви ідолопоклонники, ви то, ви то, ви то, він що? Любов'ю служіть один одному, там, любов'ю служіть людям. Він не розуміє, не треба його зараз обличати, там, говорити якісь речі. Треба потерпіти чоловіка, понести чоловіка, і коли прийде час, що коли можна йому щось сказати, тоді сказати. Да? Оце є любов. Коли ти не спішиш там вдарити людину, вже там обличити, докорити, там, ти не такий, ти не така, там, і все. Це. І коли ти це з любов'ю, можна говорити, але питання в тому, що в моєму серці, коли я людину докоряю в чомусь, да? Що в моїй душі? Я недозадоволений, я збурений, чи я говорю, в мене є мир і спокій. І я говорю, може показатися, що збоку, що о, бач, як він говорить. Але я не маю ні гніва, не маю, да? Я не маю на нього якоїсь, ну, ненависті до нього. Хоча людина думає, коли з ним так говорить, що саме так. Але в дусі відчуває, що не так. Він тільки може думати, що так, але в дусі відчуває, що нема того. Тому що ми до ревності любить дух, який живе в нас. Ми одразу відчуваємо духом, що як людина говорить до нас. Дух то одразу сигнал дає. Бо душа може обманювати нас, бо вона від плоті може нагортати її. А дух відчуває правильно. Через то поступайте по духу.
Опять же, де той дух, а де та душа, а де то тіло, треба щось, я не можу в собі розібратися. Да? Я це чую, ці слова, але я не можу в собі його розграничити, де і що, і що за чим іде. І через то, що, треба вникати в Слово Боже, далі углублятися і досліджувати, що є душа, які якості їй присущі, да? Що є дух людини, які якості йому присущі, що є плоть, що вона дає. І коли ти розберешся в цьому згідно Слова Божого, ти починаєш розуміти себе. А коли ти розумієш на себе, ти можеш зрозуміти ще когось. Зрозуміти Слово Боже можеш. Зрозуміти Всесвіт можна. Чому? Тому що все Бог сотворив по своєму образу і подобі, да? І нас сотворив. І тобто людина, вникаючи в себе, вона може зрозуміти Бога, якщо вона зрозуміє себе. Через то, через то треба навчитися хранити благодать. І якщо ми відпали від благодаті, ми десь заблудилися, і ми доказуємо, що треба ділами спасатися якимось, чи якісь другі заблудження, чи якісь вітровчення війшли в нас, то нас треба що? Виводити на чисту воду. І от, що мені думати? Мені треба знати, якою дорогою я йду. І коли я молюся, я кажу: Господи, досліди мене, чи поможи мені побачити себе в світлі Твого Слова, покажи мені. І коли я читаю Слово Боже, мені раз там Слово таке, а тут як ти робиш? А тут як ти поступаєш? То то мелочі. Ну то поправ ці мелочі. Знайдеш добру дорогу. Значить, але ми маємо боротьбу, не так просто його поправити чи виправити в собі. Є боротьба, спокуса приходить, я не можу перемогти, я борюся, і питання в тому, оставатися так, чи все-таки перебороти. Бог сили не дає, да, і ми все боремося, і не треба зразу робити різкі движення. Не виходить так, то вийде поступово. Да? Якщо не можеш зуб вирвати, зразу теряєш на сознання, да? То бери язиком розшатуй його. І потрошечки, да? По мірі, там, трошки болить, не спіши. І він що? Випаде, випаде, випаде. Так само якісь речі, які нам так тяжко, кажеться, перемогти і невозможно, то все возможно Богу. Але Господь каже, ти скільки маєш сили, да? Там, скільки? От ти потрошки прикладуй усилля. Кожен день там, ну старайся. Да? І Бог побачить твоє старання, твоє стремління, і Він дає свободу. І однажды ти рано проснешся, і ти поняв, що ти вже вільний.
Що ти вже вільний від того. Що воно вже тобою не володіє, не обладає. Да? Свобода прийшла. То свобода каже, но не відходьте від Господа. Да? Якщо ми десь і заблудили, десь пішли не тою дорогою, попали в проблеми, то Господь каже, добре, навертайтеся, вже більше не грішіть, але потрошки йдіть за мною, і потрошки це все виправиться. Потрошки, да. Але ну, от, люди відходять. Я питаю, що ти відійшов? От, скажи мені, от, розібратися можеш, що ти відійшов? Тобі подобається гріх? Він каже, навірно, що так. Да. Приходить спокуса і от каже, за Мойсея сказано, він, будучи принцем Єгипта, да, не захотів мати тимчасову гріховну насолоду, да, а вибрав лучше страждати з народом Божим. Ну, слухай, вибір такий, да? Ти можеш краще прожити тут на землі, в тебе є для того всі умови. Багато людей стремиться до цього, вони б хотіли би оказатися в царських чертогах, такі мати можливості, багатства такі, да? Вони стремилися, багато людей би, вони оставили би Христа і пішли би. Їм би хто предложив такі умови, правда? А він відмовляється від цього всього. І добровольно народ Божий на той момент страждав, да? Страждав від єгипетського гньота. І він, будучи, як там називає, сказати цим, прийнятим, чи як там, сином,
Дочери фараона.
да, дочки фараона, ну як називається, не рідний син, а як?
Приємно.
Як?
Пасинок.
Пасинок, так.
Приємно.
Приємник прийняли, бо їм сподобався їм. Отак в житті. Тобто люди є, пропонують. Якщо читати повну Біблію, там є такий випадок, коли один вчитель закона мав дуже багато друзів серед язичників. Був мудрий, розумний чоловік. І мав багато друзів. І вони захотіли йому допомогти. А Єпіфан тоді, там цей цар, він заставляв їх їсти свине м'ясо. І тим самим, щоб, ну, і хто не хотів, він страчував, жорстоко страчував. І цього, коли повели так само і примушували Їсти свине м'ясо, то ці друзі сказали, ми зробимо так, щоб тобі не свине м'ясо дати, ми дамо тобі говядину. І ти з'їси, і все, не будеш страчений. І так само тобі поможемо зберегти твоє життя. Але він був вчитель закону. Він каже, якщо я злицемірю, бо це лицемірство, так? Так якщо я злицемірю, то учні подивляться на мене, да, і теж почнуть їсти свине м'ясо. І я не думаю тільки про себе, я думаю про ближнього во благо. І тоді вони будуть зневажені, да? Ну і він відмовився. І ці друзі, які були його друзями, вони його зненавидили за це. Тому що люди не розуміють, вони хочуть тобі краще, ти відмовляєшся, да? І вони тебе не розуміють, вони готові тебе знищити. Тільки що вони тебе так любили, бо ти їм був який, як Іроду, да? Ірод любив Іоанна слухати, багато робив з того, що він говорив, да? Боявся його, да? Але забив його. Чому? Тому що при людях сказав слово і від слова, слова відказатися не міг, бо цар сказав і зробив, да? Но діло в тому, що багато за того потерпіли за свого слова, бо є ще Слово Боже, да? І є випадки в житті, коли я сказав, а після мене ще Господь сказав. Я мушу покоритися Богові, так чи ні? Вибачте, я сказав, але прийшов Господь і сказав отак. То кого слухати більше? Мене, чи вас, чи Бога? Звісно, Бога. І ми в житті приходиться вибирати іноді, да? І треба поступитися своїм, що?
Амбіціям, принципам.
Да, своїми, ну, що ти, може, ніколи, ніколи ти не відступав від свого слова. Але приходять моменти в житті, коли треба поступитися. Бо що це ти сказав, а не Господь. А Господь після тебе сказав, ні, не так, а отак. І все, я мушу покоритися Богом. А люди кажуть, а що ж ми тебе послухали? А ви слухайте. У вас є так само дух, є руководство, ви слухайте. Бо якщо, каже, сліпий сліпого водить, то будуть обоє де? В ямі. То щоб не бути в ямі, то треба що? Апостол Павло каже, поки я говорю згідно Слова Божого, то слухайте. А якщо буду говорити не по слову, то що? То не слухайте, відлучіть такого від себе. Я визнаю, що я не прав.
Через то я не є муж такий вже, да, в Господі, состоявшийся, що я вже можу язиком управляти, що я вже маю істинну свободу. То есть, ні, багато помилок робимо. І саме чим? Язиком. І ми учимося, щоб менше помилок робити чим? Язиком. І каже, язик – це нестримане зло. Його не можна стримати. Він каже, сповнений смертоносного яда. Їм благословляємо Бога і Отця, і їм проклинаємо людей, створених по образу і подобі Божій. Каже, не має, брати, так бути, але буває, правда? Буває. І через то є заповідь. Коли ворог твій голодний, накорми його, коли жажда, напої його. І то є певна заповідь, да? Христос дав заповіді. А по закону каже, вбий ворога свого, да і все. І вся, і вся тема. Забий ворога, і вся тема.